Салат, який сподобається вам 100%. Тут дуже смачне поєднання продуктів. І спочатку я відварила картоплю в мундирі, чищу, нарізаю кубиком. Нарізала оселедець, тут у мене приблизно 150 грам. Кидаю салат. Цей оселедець мені дуже сподобався, я його брала перший раз в АТБ. Ось показую, така упаковка, він просто в олії, без різних приправ. Два солоних огірка порізала кубиком, теж додаю. Пів цибулинки нарізала, додала дрібку цукру і рукою розім'яла. Відкрила баночку горошку і скажу, що він такий класний, він такий тверденький. Пів банки додаю в салат. Трошки зеленої цибульки. Поки що солі не додаю. Додаю перчик чорний, 2 чайні ложки гірчиці в зернах і заправляю олією запашною, так 2-3 столові ложки. Все добре перемішую. Ох, як це пахне! Я вже посмакувала, це виходить, ну дуже смачно.